Віталій Віталій Шахів грає проти Вол 76, Україна. Розіграю такий початок. Атака Німцовича Ларсена. Ну, я таке щось типу сицилійського захисту, тільки білими. Сицилійського захисту тільки білими. Так, поїхали сюди, десь тут трошечки підведемо фігурки. Так. Можна кінь Е5, в принципі. В принципі, можна слона поки що. Ну, суперник не сильно прослабляється, тому поки що не потрібно різких рухів. Міняє чорнополів, це навряд чи для нього. Хоча... Ні, ну я, звісно, б'ю. Двічі мене просити не треба. І шах я дам. Ну, треба займати слабку діагональ. І такий хід я також зроблю. Не можна брати поки що. Плюс я хочу тут вдарити. <clears throat> Як дістатись тепер? Підвисання тут. Кінь d2, в принципі, нічим таким не займається. Я готовий коня вже пожертвувати тут. А може і не буду, може переведу його ще якось. А взагалі може 2-0 піти. З іншого боку, тут слон такий неприємний. Ну а що робити? Слон неприємний, да?
На d3 напали. Взагалі слоном б'є, да, які всякі шахи, махи. Б'є слоном. Ми б'ємо тут. Хочу за поле Е6 вчепитись. Взагалі на удар слоном я можу ще й забрати кобилу. Хоча він пішечком візьме. Значить не хочу. То на 3, можливо, просто 2 нулі піду. Ні, отуди. Отуди його. Отуди його. Знесем кобилу. Щоб вона нам тут не морочила голови. Так, і на Е6 стрибок. Далі буде видно. Далі буде. У нього якісь проміжні ходи є, можливо, такі. Ну, це і навряд чи хід нормальний, може і нормальний. Не знаю. В принципі, закрутилась позиція цього. Люди, які розігрують сицилійський захист. Ну, чорними я, в цьому випадку я білими. На таку позицію розраховують. Так, тут взяли. Типа мені треба подумати, да, зараз? Яким конем? Ні, ну цим конем. Може і цим конем. Я можу ще, звісно, коня з'їсти. В якийсь момент. Ну, в принципі, яка різниця? Цей кінь тримає поля, тому який сенс його прибирати? Не знаю. Не очікував, звісно. Знищили кобилу. Так.
Хоча він може коня забрати. Придеться брати пішаком. Так, просили мене не робити передходи, ну добре. А так хочеться. Ні. Я думав піти просто h5. Це так погано, да? Ти типа б'єш, я типа б'ю. Це нормально. Король то в матовій сітці. А, такий хід. Ні, ну все рівно погрожує відкриття лінії H. Чи ти можеш просто взяти? Ну. Ні, ти чомусь туди пішов. Ні-ні-ні. А, це не мат. Тьфу ти, блін. What the Це не мат виявився. Це виявився не мат. Чекпоінт. Чекпоінт. Так. Втрачається тура, тому тут помилились в захисті білі. Тю, чорні. 77 на 75. Часу було мало, тому не дивно, що посипались помилки. 2-0. Ну, я вже поліз в атаку. Навіть при гіршій позиції, так. Тому що це бліц, тому що мені подобається атакувати.
F4, ну окей. Та, я щось думав, що він не... <laughs> Що тут мат якийсь, а тут просто ж пішак не захищений. Який мат? Який мат? Ну і проблема тут чорних в тому практична, що кінь з ферзем гарний тандем для мату. Кінь скакає і не так-то просто. Швидкоруч знаходити якісь ходи. Тому всякі вилки можна зівати. Ну, тут, наприклад, тура G8. Тобто потрібно відходити конем кудись, ну а тут втрачається. Чи не можна брати? Можна. Ну, а просто мінятись, якби вже не так працює, тому що і центр, можна сказати, білі тут за рахунок пішачка F захопили. Ну і після шаху втрачається тура. Дуже білі перехоплюють ініціативу. Така